Доброго вечора, дорогенькі мої. Доброго вечора, ми з України. Сьогодні пікірую газанію. Вона в мене вже ось така красива виросла, величенька. І я її, пам'ятаєте, колись спасала. Вона почала в мене боліть, пропадати, і я її спасала і пікірувала. Ще не було натуральних листочків. Ось ця газанія, яку я тоді спасла. Ось я вже пропікірувала цілий ящик. І зараз покажу вам, як я це роблю. Ось я допікірую теж ось з цієї ємності. Тут теж вона була пікірована вже раніше. Приготувала ґрунт, стаканчики, зробила дирочки, щоб було куди витікати лишньою рідина, щоб витікала. І що я буду робити далі? Дуже все легко і просто. Пальчиком робимо дирочку. Ось так. Тепер беремо так з-під низу, підриваємо отак один росточок. Ось бачите, який гарний корінець в ньому. Корінець заглублюємо в цю дірочку. Отак. І ось так його ставимо. Все. І оце називається пікірування. Дирочка, дірочка, дірочка. Ось рослинка в дірочку. І ось так її перегорнути, притоптати. Дуже важливо з-під низу його піддерти. І ось воно, бачите, ось такий гарний корінець. Корінець заглубили, пальчиком придавили, все, посадили. Потім прольємо. Ось так. І все. Будуть вони в нас тепер рости в стаканчиках. Дуже це вигідно для продажу. В прошлому році квітучу газанію, так один стаканчик коштував 40 гривень. І люди залюбки її купують, тому що це квіточка, яка квітує ціле літо, до поздньої осені, і навіть не боїться перших морозів. Її можна занести в хату, її можна, особливо купують люди Вона така досить неприхотлива, вона гарно росте. Її купують дуже часто на проводки, висаджують на кладбищах. Її купують люди, які живуть у квартирах, тому що вона гарно росте на балконі. Ну, така квітка досить, досить гарна і досить вона невибаглива така, я б сказала. От. І вона попитом дуже пользується. Я люблю її вирощувати і люблю її продавати. От. Так що зараз польєм з укорінювачем, щоб корінець менше стресував. Зараз я вам покажу, які я використовую укорінювачі. Ой, господи, передавила. Дуже невдобно і знімати. Одною рукою знімаю, другою рукою пікірую. Досить невдобно. Страшне. Ну нічого. Ми жінки, ми все зможемо. Так, ця ємність у мене висвободилася. Тепер тут. Тут хочу цей ящик добити уже. Ось так. Все легко і просто. Отак, раз. Досить гарні корінці в неї. Все буде добре, вона перенесе пересадку. Все буде хорошо. Ось у мене є отакий укорінювач. Купувала я його в інтернет-магазині «Стожари», Кривий Ріг. Взагалі це Дніпропетровська, мабуть, фірма. І ось такий ось ще є органічне добриво для розсади. Сьогодні буде оце укорінювач. Зараз ми його розведемо по інструкції. Там іде 1,5 мл на літр теплої водички. Проливаю завжди грушею, тому що, ну, так вдобніше і рослині приємніше, щоб її не вимить корінь, щоб корінь не так хворів, рослину не прибити до землі. Дуже удобно поливати отак от з груші.
Я розвела тут укорінювач, налила Енергодар. Це той же Превікур, тільки українське виробництво. Зараз покажу. Я дуже, дуже його шукала. В тому році взяла, бо не було Превікура, мені посовітувала продавчиня з нашого місцевого магазину, і я осталась дуже задоволена. Ось такий. Це наш український Превікур. Він бореться з грибковими захворюваннями, бо, ну, всі рослини, які ми вирощуємо так штучним способом через розсаду у теплицях, вони всі хворіють дуже сильно на чорну ножку. Це грибкове захворювання. І краще, якщо обробляти. Я не поливаю чистою водою, завжди поливаю тільки з Превікуром, з забула, магнікур, по-моєму. Ну, тобто такий самий препарат, тільки цього імпортного виробництва. І оцей Енергодар мені дуже подобається. Мені дуже подобається його як і якість самого препарату, як він працює, мені подобається його ціна. Оця велика бутилочка 100 мл стоїть 150 гривень, а так Превікур або Магнікур, то вони стоять досить дорого. Там 60 гривень один пакетик, ну, його хватає на 5 літрів, це мені один раз все полить. А цієї баночки хватить мені надовго. Ось вона, бачите, яка? 100 мл. А там, по-моєму, 15 в пакетиках. Десь у мене був, ну, зараз не буду шукати, бо вже вечір, хлопці хочуть їсти, а я тут на кухні розтіяла. Так. Завтра будемо пікірувати ось цю маргаритку. Будемо пікірувати в яких? Ячейки. От. Ну і, в принципі, я думаю, що нічого складного немає в цій пікіровці. То пробуйте, я думаю, що у вас все вийде, я в вас вірю. На сьогодні все. Цілую, люблю, бувайте. На все добре. Слава Україні!